Людочко, дорога наша та люба Фіна, вітаємо тебе з чудовим ювілеєм тридцятип'ятиріччям. Цей особливий день хочемо подарувати тобі не лише слова, а й тридцять п'ять червоних троянд як символ нашої любові, поваги та вдячності за те, що ти є у нашому житті. А ще солодкий подарунок, бо ти заслуговуєш на все найкраще, найсвітліше та найсмачніше. Нехай цей рік стане для тебе новою щасливою сторінкою з яскравими можливостями, добрими людьми, теплом рідних і звершенням мрій. Бажаємо тобі здоров'я, внутрішнього спокою, жіночого щастя, гармонії, любові та Божої опіки на кожному твоєму кроці. Ти неймовірно сильна жінка, мудра, чуйна і прекрасна та чудова мама, і найкраща господиня. Ми захоплюємося тобою і дякуємо Богові за тебе. З любов'ю і щирістю і найкращими побажаннями твої нанашки Слава і Марія, а також Петя і Ксенія з Чехії. З днем народження, Людочко! Обіймаємо міцно і подумки передаємо аромат троянд і смак солодощів. Зі святом, все найкраще! Вітаю вас!